В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Любі молільники, браття, сестри, дякую Богові і вам, що знову дарує нам сьогодні зустріч. І Господь, провадячи нашим життям, запрошує усіх наших молільників до Божого дому, <clears throat> до Божої молитви, до того молитовного єднання тут, на Вервичці, що ми творимо. І ось вже шостий рік ми з вами збираємося на молитву, стараємося не пропускати ефіру, але навіть якщо і трапляються якісь такі екстраординарні події, то ми стараємося молитися приватно. Ви пам'ятаєте, були моменти, коли не було світла, був період, були моменти, коли був поганий інтернет, але знову ж таки, напевно, якщо пригадати за тих більше п'яти років нашого служіння тут, і де ми збираємося разом на молитву, то, напевне, не, на, не назбираємо тих, можливо, десять раз протягом цих років, щоб ми не помолилися разом під час онлайн-трансляції. Я про це. Збираємося на молитву. Активно, активно рухаємо один одного. П'ятниця третього тижня після Великодня. І ми з вами наближаємося до того гарного торжества, до недільного дня. А ще дуже в неділю гарно будемо витати і вже почали витати наших матерів, адже стараємося кожного року у другу неділю травня привітати наших матусь, тому десь вже починаємо це робити особливо, хоча щоразу, кожного дня ми дякуємо Богові за своїх матерів, тих, які є з нами, тих, які, можливо, десь далеко, тих, які вже, можливо, відійшли у вічне життя, але ми про них пам'ятаємо і духовно, молитовно стараємося бути і пам'ятати в молитві. Тому, любі молільники, зараз дуже прошу, щоразу запрошую всіх до спільного служіння. Дуже важливо не здаватися посеред дороги. Дуже важливо подякувати сьогодні Господеві, адже ми з вами отримали ту добру звістку, і ви знаєте, про що я, в католицькій церкві обрали но, святішого Отця, Папу Лева чотирнадцятого. Тобто це насправді велична подія усього світу, де до керма Великої Вселенської церкви, зокрема нас з вами, став достойний кандидат, який обраний в Дусі Святому через руки і серце, через свідомість усіх кардиналів католицького світу, які мали ту добру і правильну нагоду і обов'язок проголосити на весь світ, що весь світ католицький отримав святішого Отця, який буде продовжувати провадити тим човнем, який по тих бурхливих хвилях нашого життя пливе. Тому молимося за святішого Отця Лева і пам'ятаємо його в молитвах, і згадуємо його вже на святих літургіях. Тобто життя далі триває, і ми розуміємо і знаємо, що сьогодні є дев'яте травня, якщо Господь дозволить, і ми переночуємо цю ніч, то завтра буде десяте травня і так далі. Дуже прошу всіх молільників помолитися завтра в особливий спосіб за наших дітей, за Дмитрика і Іринку, за їхнє благословення до того вінця, до шлюбу. Ці діти завтра стають перед Богом і перед своїм сумлінням, і добре, і добре слово взяти собі за дружину або взяти собі за чоловіка. Кожен із нас пригадує собі той час, коли ми ставали перед Божий престіл, перед свідками, які були з нами, духовним наставником, який супроводжував і теж був свідком того подружжя. Тому прошу помоліться за наречених нашого сина Дмитра, наречену Іринку, яка сьогодні, завтра і, дай Боже, кожен день творять ту сім'ю, ту родину, яку будуть благословляти духовні наставники і стануть перед Богом і будуть чути ті слова: будете одно тіло, одним духом, поки смерть не розлучить вас. Не залишу тебе аж до смерті, так мені, Боже, поможи в Тройці святій і всій святі. Ці слова згадую я, священник, я, слуга Божий Ігор, коли так само в свій час, вже двадцять шостий рік життя, подружнього життя, згадую все це як один день, як одна хвилина, як доля секунди, все це проходить і пройшло. Тому, власне, дуже прошу про молитву за кожної подружньої пари, яка в цей непростий час стає перед Божим престолом. Дуже дякую всім за слова привітання, які ви вчора склали, адже наші діти вчора мали ту добру нагоду жертвувати святу літургію за свою подружню пару і сповідатися про добру нагоду перед Богом клякнути і визнати свої немочі і провини. Сьогодні так само хочу обняти, пригорнути до свого серця нашу молільницю з далекої Америки, з Чикаго. Це наша молільниця, їй сьогодні день народження, Камілочка. Тому щиро вітаю, вітаю від себе особисто, від бабусі з дідусем, з Білих Ослав. Вітання щирі тобі, дитино, ми знаємо про тебе, пам'ятаємо і молимося за тебе. В тебе сьогодні день народження. Тому щиро-щиро прошу у Господа благословення для кожного, хто сьогодні в цей добрий час молиться, глибоко вірує і прагне того єднання духовного. Тому збираємося докупи, збираємося до гурту, єднаємося в молитві, і нехай Господь миру буде разом з нами. <clears throat> Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом, активно, активно додаваємося до молитви. Поширюємо нашу спільну молитву, ставимо свої вподобайки, ставимо свої наміри, поширюємо молитву в своїх сторінках, у групах і активно поширюємо Боже Слово, яке лунає звідусіль, щоби навертати, застановляти, давати нагоду до спасіння. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки до любого Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, спільна молитва і благословіння для наших хлопців, захисників, для наших дівчат, захисниць, для кожного героя, кожного, хто сьогодні Ціною свого життя, свого натхнення, свого бажання і волі стоїть не на життя, а на смерть, заради того, щоб ми сьогодні знову молилися, щоб ми говорили, що ми українці, і вірили в те слово, і були вільними людьми. Молимося за поранених, полонених, пропавших, молимося за родини наших достойних героїв, які вірою і правдою стоять ціною життя, боронячи наш мир і спокій. Молимося за перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за примирення, покаяння, взаємне прощення, молитва за просвічення в Дусі Святому, молитва за навернення. Дуже прошу кожного, хто сьогодні з нами. Моліться за тих, хто поруч, за тих, кому важко, за тих, кому непросто.
Моліться за тих, хто сьогодні на тому роздоріжжі, хто, можливо, зійшов з тої стежки спасіння. Наша молитва має бути вірною, і ми маємо так само старатися навертати не тільки себе, але тих, хто коло нас. Тому молимося за примирення і покаяння. Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва намірення місяця травня, молитва за наших хворих і немічних терплячих, особливо за майбутніх матерів, донечок, майбутніх плодоносящих сімей, майбутніх і, дай Боже, теперішніх, сучасних, подружніх пар. Дай Боже, щоби кожен з них приступив до благословення і отримав святу тайну подружжя від Господа у тому Божому благословенному намірі. Молимося щиро за сім'ї і родини, за хворих, немічних, терплячих. Молимося за подорожуючих і тих, що далеко від отчого дому в чужині. Молимося за тих, що самітні, одинокі, вдови, сироти, старці, сиротинцях і в домах перестарілих. Молімося за всіх, тих, що сьогодні з вірою і любов'ю приступають до стіп Господа нашого Ісуса Христа через заступництво Пресвятої Богородиці. Молимось до Матінки Божої. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови і благословення Господнього Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, браття, сестри, дякую Богові за спільну молитву. Дякую вам за те, що молитеся разом. Дякую кожному молільнику, який сьогодні знайшов той час, бо цей час дуже важливий для нас. Каже Господь в свій час до апостола Петра. Пам'ятаєте ці слова, які ми читали в Страсному тижні? Як не вмию тобі ноги, не будеш мати частки зі мною. Пам'ятаємо, що коли ми звертаємося до Бога, коли ми відчуваємо Його присутність, ми маємо частку з Ним. Тому пам'ятаємо про це, стараємося щодня дякувати Богові і схиляти свою голову перед Його стопами. Тому дай Боже переночувати цю ніч. Прошу про молитву за кожного і в кожному наміренні. Молюся сам і вас запрошую до молитви щовечора. Дай Боже, щоб ми знову завтра, якщо Господь дозволить, мали ту добру нагоду молитися і глибоко пам'ятати про те, що ми є Божі діти, і та Боже благословення нехай буде з нами. Завтра починається ранок, ми так само, звичайно, будемо молитися в суботу за душі спочилих, тому хто має ту особливу нагоду, то прошу зголошуйтеся, записуйте свої намірення, намірення на місяць травень, намірення свої особисті. Дякую за те, що ви разом. Дякую, що допомагаєте, що підтримуєте. Своїми ділами милосердя ви даруєте комусь посмішку і впевненість у тому завтрашньому дні. Тому всіх щиро обіймаю і дуже прошу так само, підсумовуючи за наших дітей, за Дмитрика і Іринку, щоб Господь благословив їхнє подружжя, і вони були тим святим подружжям перед Господом і перед своїм сумлінням. Христос воскрес!